Мої вітання в студії Olexandra letynska. Як помічали в давнину, коли в квітні жайворонки багато і довго співають, то збережеться ясна погода без опадів. А чи матиме така прикмета передумови для здійснення найближчої доби у середу 20 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині прогнозуються переважно невеликі опади і пануватиме хмарна з проясненнями погода. Температура упродовж ночі 5-7 тепла, денний максимум 12-13. На півночі країни так само термометри покажуть 5-7 вночі та до плюс 13 вдень. Мінлива хмарність тут також має відзначитися нерясними дощами. 6-9 вище нуля очікується цієї ночі на сході, максимальна температура у денні години 13-16 градусів. Передбачається теж мінливо-хмарна днина, місцями з невеликими опадами. Хмаритиметься у південній Україні, всюди пройдуть дощі від невеликих до помірних. Середні показники на термометрах протягом ночі біля 10 градусів, у світлу пору доби до 16-17. У Криму прогнозується хмарна з проясненнями погода в супроводі грозових дощів. Вночі термічні показники становитимуть 9-11, денний максимум на півострові плюс 17. Температура повітря у центральній частині 5-8 тепла в темну пору доби та 14-15 вдень. В регіоні пануватиме хмарність із проясненнями і теж часом трохи дощитиме. 95 років тому, 20 квітня, в Києві народився мексиканський фізик Маркос Мошинський-Бородянський. Коли хлопчику було 3 роки, він разом з батьками переїхав до Північної Америки. Вищу освіту здобував у Національному автономному університеті Мексики, а наукову роботу на отримання докторського ступеня захистив у США, у Прінстонському університеті, де його наставником став лауреат Нобелівської премії Юджин Вігнер. У 1950-х роках науковець вивчав переважно ядерні реакції та структуру атомного ядра. Працював професором Національного університету Мексики та Інституту Пуанкаре в Парижі. 1967-го Маркоса Мошинського-Бородянського обрали президентом Мексиканського фізичного товариства. Також його роботи в галузі фізики елементарних частинок було відзначено премією принца Астурійського та премією ЮНЕСКО. І далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями передбачається цієї доби в столиці та області. За прогнозами повинні бути дощі від невеликих до помірних. А на термометрах у нічну пору в середньому плюс 7, денні показники 12-13 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!